Всім привіт, друзі! До автомобіля, обладнаного безпровідною мережею Bluetooth, можна підключити телефон. Це дуже зручно, так як після підключення у водія з'являється можливість прослуховувати в авто музичні треки зі свого мобільного, а також зателефонувати або відповісти на дзвінок за кермом, не відволікаючись на телефон. Після першого створення пари між пристроями з'єднання встановлюватиметься автоматично. Перед підключенням телефону до Bluetooth автомобіля зверніть увагу на кількість вже підключених пристроїв, так як число можливих пар з'єднання обмежено. Це легко зробити. Знаходимо в бортовому комп'ютері вкладку «Телефон», пункт Bluetooth, Користувачі. У відкрившомуся меню бачимо всі пристрої, які підключені до безпровідної мережі автомобіля. В моєму випадку можна підключити не більше п'яти девайсів. В автомобілях з новішою магнітолою підключень може бути значно більше. Якщо кількість підключень заповнена до максимуму, для встановлення з'єднання з ще одним телефоном потрібно буде якийсь з попередніх видалити. Це досить просто зробити. Обираємо користувача, якого хочемо видалити. Натискаємо кнопку ОК. У відкрившомуся меню бачимо наступні пункти: з'єднати, перейменувати та видалити. Вибравши потрібний пункт, натискаємо ОК та підтверджуємо видалення. До речі, якщо пристрій в даний момент підключений до автомобіля, то в меню буде ще один пункт «Роз'єднати». Для створення нової пари між Bluetooth автомобіля та телефона потрібно, щоб на телефоні був активний Bluetooth. Далі натисніть і утримуйте значок. У списку пристроїв торкніться назви мережі, до якої хочете підключитися. Якщо Bluetooth телефона не знаходить безпровідну мережу автомобіля, в меню налаштувань авто виберіть видимість та активуйте дану опцію. Готово. Тепер торкніться на екрані телефону назви мережі, до якої хочете підключитися. Або інший варіант, якщо у вас повна приборна панель, можна на екрані бортового комп'ютера в меню Bluetooth обрати пункт «Новий користувач». Чекаємо. Коли Bluetooth телефона знайдеться, підтверджуємо з'єднання кнопкою ОК. Залишається підтвердити з'єднання за допомогою пароля. Перед підтвердженням переконайтеся, що пароль на екрані бортового комп'ютера і телефону, з яким потрібно встановити з'єднання, однаковий. Все, пара створена, з'єднання між двома пристроями встановлено. Після цього пристрій буде показано в списку як підключений. Наступного разу, як тільки ви сядете в автомобіль та вмикнете запалення, з'єднання встановиться автоматично.